Отож, давайте перейдемо до огляду гаманця SG002MM, тому що ця модель на внутрішній магнітній кнопці є така сама, тільки без кнопочки. Виріб пошито з шкіри marmoreo, зовні чорний, всередині колір шоколад. Прошивочка, стандартний брутальний шов. Всі торці виробу дуже класно опрацьовані, оскільки гаманець пошитий з шкіри marmoreo італійського виробництва, рослинне дублення. На цій шкірі також дуже гарно виглядають тиснення, можна замовити тиснення ініціалів, напису або навіть зображень. Особливістю цієї моделі є зовнішня монетниця, яка знаходиться на тильній стороні виробу, фіксується на змійку, що досить зручно при користуванні, оскільки кнопки можуть відчинятися. А бічний розширювач додасть зручності при діставанні монет з кишені. Отже, ось така дуже класна кишенька, яка використовується всього в декількох моделях. Наповнення виробу: 4 відділи для карт. З лівого боку індивідуальний відділ широкий, в якому поміщається одна карта, за бажанням можна вмістити до 5 карт. З правого боку 3 відділи для карток по одній карті в кожному. І як і казав раніше, фіксація, магнітна кнопочка. Основний відділ для банкнот тут один. Це дозволяє вмістити більшу кількість купюр без перегородочки. Кому сподобалась така модель, коментуйте, ставте лайк, переходьте на сайт та замовляйте.